Останні 4 дні в місті Мелітополі досить насиченими були для колаборантів та окупантів. Вони вже відчувають, що земля в них під ногами починає горіти. Розпочалося це з руйнації штабу «Єдиної Росії», який знаходився в центрі нашого міста вночі. Партизани, сили супротиву пошкодили його та зробили так, що він вже не працює на території міста Мелітополя. Наступної ночі та ж сама участь була у центрі, де видавали фейкові водійські права та фейкові рашистські номерні знаки на автівки. А вчора посеред міста було пошкоджено, а точніше піджарено одного з основних пропагандистів-колаборантів. Це права рука Балицької, хто відповідав за засоби масової інформації, саме за пропаганду. Ця людина добре відома на території міста Мелітополя, тому що ще в 2015 році на телебаченні, яким він керував, він показував карту України вже тоді без Криму. І вже тоді ми писали досить велику кількість скарг на дії цього колаборанта. А сьогодні ж всі колаборанти та окупанти знаходяться в напруженні, тому що партизанський рух чітко повідомив про те, що буде ліквідувати всіх тих колаборантів, хто погоджується приймати участь у так званому фейковому референдумі. Такі ж дії проводяться не лише в місті Мелітополі, а й в селах Мелітопольського району, де наноситься шкода таким людям, які стають посібниками псевдореферендуму.